Черкаським водіям слід побоюватися ще одного штрафу за неправильно тоноване скло. Згідно правил дорожнього руху, технічно справним автомобілем вважають такий, в якого світлопропускна спроможність бокового та заднього скла становить 70%. На лобове скло нанесення плівки взагалі заборонено. Які покарання чекають на водіїв-порушників, дивіться далі.
Встановлювати додаткові предмети або наносити покриття, які обмежать оглядовість із місця водія і погіршують його прозорість, в Україні заборонено. На верхній частині вітрового скла автомобілів і автобусів можуть бути прикріплені лише прозорі кольорові плівки. Світлопропускання скла, що забезпечує видимість для водія, повинна бути не менше 75% для вітрового скла, яке дає водію 180 градусів поля зору, 70% для невітрового. Вітрове скло, пофарбоване в масі і тоноване, повинне не спотворювати правильне сприйняття білого, жовтого, червоного, зеленого і блакитного кольорів.
Такі вимоги правил дорожнього руху викликані тим, що скло, яке має занадто малу світлопропускну спроможність, може певним чином впливати як на створення аварійних ситуацій, так і на скоєння власне самої ДТП. Тому що водій не з власної вини може не помітити, особливо в темний час доби, пішохода, велосипедиста, мопедиста.
Будь-яка перевірка тонування проводиться не на око, а за допомогою спеціальних вимірюваних приладів, що є на кожній станції діагностики. Проводитися вона буде під час щорічного технічного огляду транспортних засобів. Якщо ж водій затонує скло без дотримання норм, на нього чекатиме штраф.
Згідно Кодексу про адміністративне правопорушення, штраф за порушення даного пункту правил дорожнього руху складає від 410 до 525 гривень.
Утім, даїшники заспокоюють, перевіряти тонування скла автомобілів безпосередньо на дорозі ніхто не буде. Громадяни не зобов'язані надавати транспортні засоби для перевірки прямо на дорозі. Так само і даїшники не мають на це повноважень. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.